Я хочу зробити цю операцію для того, щоб в подальшому житті запобігти більшого випадіння волосся. Почуваю себе дуже комфортно. Операція пройшла краще, ніж я очікував.
Якщо ви лисієте і вам не до вподоби ваше волосся, ми вас вітаємо у Міжнародній клініці пластичної та реконструктивної хірургії у відділенні трансплантації волосся, де ми виконуємо пересадку ваших волосяних фолікулів для відновлення гарної лінії росту волосся і боротьби з облисінням. В нашому відділенні використовуються передові технології, які ми зібрали з Лондону, з Парижу та з Китаю. Дані методики та спеціальне обладнання допомагають максимально зменшити травму під час операції, що допомагає досягти максимальних результатів по загоєнню та приживленню волосяних фолікулів. Якщо вас зацікавила дана операція, переходьте на наше портфоліо робіт, і ми допоможемо вам відновити силу та здоров'я та лінію росту вашого волосся і максимально побороти облисіння.